Всім привіт! І сьогодні ми будемо отакої конь розпакувати до цієї ляльки. І давай починати. Так, нам перше треба оце відлізти, чи нам було удобніше. Отак. Ой, получилося. Нам нужно ножницы. Так. Это очень сложно. Так, ножницы не нужно. Готово! І давай починати. Так, витягуємо перша коня. Ого, який він здоровенний. Його сюди треба поставити. І давай починати ось таку. Так. Вибачте, ну я не успіла зробити розпаковку з цією лялькою. Ну подивіться, який купець вийшов. Отака щіточка, заколочка і інструкція. Там есть вот это. У нас вот такое есть. Його треба почесувати. Взяти хвостики. Оце робити. Йому треба запитувати косички. І може його чесатися. І получаються отакі косички маленькі. І його можна отакі хвостики взяти на стіті. І все. І всім пока-пока!